Я в Червоному Хресті 30 років. Ніколи не думала, але ви знаєте, пролетіло як один день. Я думала, що я вже зупинюся, але пішла війна. Кожен робить те, що він добре може робити. Я дуже люблю молодь. І зараз намагаюся, знаєте, пригорнути молодь, тому що треба їм багато передати.
Ірину Федорівну я знаю з самого дитинства, до неї прибігала маленькою завжди. Ну, тобто це спогади, найтепліші спогади з цього дитинства, яке залишилось.
Знаєте, якось вона не по віку, от тільки виповнилося 18 років, не по віку вона доросла. Розуміє людські потреби і взагалі душу людську. Ось, я думаю, саме це її привело сюди.
Я до війни займалася з дітьми спортом, типу я їм проводила заняття. Зараз, на превеликий жаль, я цього робити не можу. Ну і це не дає такого захоплення, ніж коли ти приходиш типу, до людей, ти стоїш такий: добрий день, а до тебе вже Настусінька, Настенька, привіт, як справи? Ну, тобто, воно дає, знаєш, таке, як воно гріє душу. Ну, тобто, ти приходиш, ти розумієш, що людина тебе любить, що вона тебе цінує, тобто, ну, що ти потрібний цій людині. Що ви, як ви? Як у вас все добре?
Все добре.
Да.
Присаджуйся.
Хорошо. Потрібно кожен день до них приходити, допомагати. Догляд постійний, допомога навіть в банальному, щоб піти прийняти душ. Піти прийняти душ, там переодягнутися, поїсти, зробити їсти. Ну, тобто це важко морально, важко фізично, але дає задоволення для душі.
Багато людей, зокрема молоді, розуміють, що таке звалилося на наші голови, і вони себе віддають повністю.